Доброго дня, друзі! З вами Автопарк. Сьогодні до нас заїхало таке чудове надходження. Skoda Octavia А сім, шістнадцятий рік, офіційне авто з України. Вся сервіска по офіціалу прописана. Е, один і чотири бензин на передньому приводі, на автоматі, на отакому крутеному салоні. Дверна карта, друзі. Е, Комбінована шкіра плюс алькантара. Машина має сто дев'яносто шість тисяч пробігу. У нас тут є автопарковка, підігріви передніх сидінь, клімат, штатна мультимедіа чудова. Такий чудовий варіант, друзі. Салон ціленький, задні пасажирські також в ідеальному стані. Техніка вся в огнях, на отаких шістнадцяти дісочках зим, зима, є ще комплект літа. Так що заїжджайте до нас в автопарк по вулиці Сумська, два А у місті Києві. Тестуйте та купуйте. Чекаємо на вас, друзі.